Іграшки, канцелярія, солодощі, настільні ігри, книги. На фабриці Святого Миколая волонтери протягом тижня пакують подарунки напередодні свята Миколая шостого грудня.
На нашому цеху іграшок ми фасуємо все по відділах. Зокрема, цей відділ – це дівчата, це нуль три, тут пазли, тут хлопчики.
Волонтерити на фабрику Миколая третій рік поспіль приходить Анастасія Захарків.
Ця діяльність на фабриці дає мені змогу послужити, послужити своїй церкві і послужити людям, які цього потребують. Дуже цікаво, адже ти своєю роботою допомагаєш дітям, а також е, Миколаю. І, власне, стаєш тим самим Миколаєм.
Помічником Миколая цьогоріч вирішив стати і Роман Квіка.
Приймаємо подарунки від е, допомогу від людей і розбираємо, сортуємо по е, ну, книжки до книжків, альбоми до альбомів, е, розвиваючи окремо, іграшки окремо. Ось, і потім з цих пакуємо вже конкретно пакунки під кожну дитину. Це головне, щоб принести дітям радість і щоб вони знали, що про них не забувають.
Кількість потребуючих дітей, які очікують на подарунки від Святого Миколая, цьогоріч зросла. Їх орієнтовно тисяча, розповідає одна з координаторок фабрики Тетяна Лещишин.
П'ятницю ми вже все. Категорії різні: складні життєві обставини, діти з особливими освітніми потребами, діти з інвалідністю, діти з числа наших захисників, які є, відносяться до категорії також потребуючих, багатодітні, п'ять і більше дітей. Миколай приходить до всіх дітей, <laughs> скажімо так, ми діємо по, по такому принципу.
Тетяна Лещишин розповіла, що до акції долучилися понад двадцять навчальних закладів міста, куди тернополяни приносили солодощі, іграшки, засоби гігієни та одяг. Протягом місяця волонтери спекли дванадцять тисяч пряників, за кошти від продажу яких також закуплять необхідні речі. До акції ще можна долучитися. Інформація є на сторінці «Миколай Тернопіль» в інстаграмі. Зараз потрібні водії, каже Тетяна Лещишин.
То є контактний номер телефону, де можна звернутися, зареєструватися у відповідній формі, і вам перетелефонують, і ви принесете дітям радість.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.